Під час інавгурації новообраного президента Аргентини Володимир Зеленський провів коротку розмову з прем'єром Угорщини і головним лобістом інтересів Путіна в ЄС Віктором Орбаном.
На полях інавгурації говорив з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном максимально відверто. І зрозуміло, що про наші європейські справи.
Відео спілкування потрапило на кадри офіційної трансляції Сенату Аргентини. На відео видно, що український президент випадково зустрівся з прем'єром Угорщини. Зіштовхнувшись з Орбаном, Зеленський спинився та поговорив з угорським прем'єром. Деталі розмови не повідомляються. Після обрання Володимира Зеленського на посаду президента у 2019 році обидва лідери зустрічалися лише коротко. Востаннє на саміті лідерів ЄС у Брюсселі в лютому цього року. Президент України неодноразово пропонував главі угорського уряду повноцінну зустріч, але Орбан відмовлявся. Хоча Київ сподівався, що після переговорів можна буде перезапустити відносини між нашими державами. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Орбан став чи не єдиним європейським лідером, який відкрито підтримує Путіна і заявляє, що Україна ніколи не зможе перемогти РФ. Також Орбан заявив, що планує блокувати початок переговорів щодо вступу України в Євросоюз. Нагадаємо, на початку листопада Європейська комісія у звіті рекомендувала розпочати переговори щодо вступу України до ЄС. Проте міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто відразу заявив, що його країна виступає проти відкриття діалогу. При цьому Орбан закликав топ-чиновників Євросоюзу не порушувати питання вступу України до блоку на майбутньому саміті. Більше того, угорський прем'єр погрожує заблокувати рішення про початок переговорів про євроінтеграцію України на саміті ЄС, який пройде уже цього тижня, 14-15 грудня.